Черговий наркоканал на Прикарпатті перекрили співробітники СБУ. З Франції в Україну зловмисники постачали таблетки «Субутекс». Контрабандистом виявився безробітний мешканець Івано-Франківська.
Канал постачання препарату «Субутекс» в Україну організував молодий безробітний мешканець Івано-Франківська. Він досягнув домовленості з особою, яка постійно проживає в Республіці Франція, про придбання та переміщення в Україну нарковмісних таблеток. 5 серпня цього року зловмисник отримав від приватного перевізника, необізнаного зі злочинним задумом, партію таблеток, після чого був затриманий співробітниками СБУ.
В Івано-Франківці правоохоронці вилучили близько 1500 таблеток субутексу, а це майже 12 тисяч доз. Тож зловмисника обґрунтовано підозрюють у зберіганні з метою збуту та контрабанді наркотиків.
Йому повідомлено про підозру у скоєнні злочинів, передбачених частиною 5 статті, частиною 2 статті 305 та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це зберігання з метою збуту, а також контрабанда наркотичних засобів.
За скоєння цих злочинів правопорушникові загрожує позбавлення волі на термін до 10 років.